У Луцьку діє квартирний аферист. Шахрай у мережі інтернет розміщує оголошення про здачу кімнат в оренду. Пропонує хороше житло у центрі міста і за доступною ціною – на декілька сотень менше, ніж ринкова вартість. Чоловік люб'язно погоджується зустрітися з майбутніми квартирантами, а потім через надзвичайні обставини не приходить на зустріч, лише просить перекинути гроші на телефон. Чи то подзвонити кудись за кордон терміново треба, чи то завдаток за квартиру дати, мовляв, для гарантії. А коли квартиронаймачі гроші пересилають, він просто зникає.
Студентка Таня разом з друзями шукає житло, двокімнатну квартиру у Луцьку. Ціни на оренду нерухомості захмарні, отож вишукує бюджетні кімнати. На дошці оголошень в інтернеті знайшла квартиру з усіма зручностями та ще й на кілька сотень дешевше, ніж суміжні пропозиції. Отож зателефонувала до орендодавця. Домовились про зустріч. Адресу будинку чоловік не сказав. Пообіцяв зустрітися в центрі, біля універмагу.
Я вже прийшла в центр міста, сюди до ЦУМу, і е, вийшло так, що я телефоную йому, кажу, що я вже на місці. Він мені каже, що під'їде через декілька хвилин, тому що е, він за містом пробив колесо і зараз його міняє. Я сказала, добре, що я почекаю. Ще через декілька хвилин він зателефонував і сказав, що він дуже сильно вибачається, але так сталося, що йому потрібно по роботі зателефонувати у Польщу, щоб ну, там, дати якісь фактично накази. І він попросив, щоб я скинула йому на рахунок сто п'ятдесят гривень.
Дівчина готівку пересилати відмовилась і перервала дзвінок. Розповідає, була певна, що це поодинокий випадок обману. Та коли зустрілася з друзями, які теж шукають житло, то почула ту ж історію.
Зустрілася зі своїми знайомими, вони шукають однокімнатну квартиру. І виходить, що е, при зустрічі е, наш друг розказує, що от знаєте, зі мною таке сталося, і розказує цю саму історію.
Таня впевнена, що оголошень в мережі саме від цього чоловіка є чимало. З'являються вони після шостої, тоді, коли агентства з нерухомості припиняють працювати. Здає шахрай нібито і одну, і дво, і три кімнатні квартири. Усі в центрі Луцька. Телефонуємо за номером телефону, який залишила дівчина. По той бік слухавки до нас говорить мужчина, призначає зустріч як майбутнім пожильцям біля ЦУМу, хоча з першого разу назву торгового центру не вгадує. Напевно, наше місто не єдине, де той проводить свої оборудки, тому й плутається.
Центр, добре. Тут сума супермаркет, знаєте, центральний універмаг ваш.
Так, так, то давайте тоді, давайте за півгодини, якомога швидше.
Ну, через скільки?
Працює чоловік за аналогічною схемою. Пробило колесо, немає як подзвонити в Польщу і просить перерахувати гроші. Спочатку він розмовляв толерантно, а коли почув, що гривень йому не бачити, починає погрожувати, проклинати та обливати брудом.
Пустий телефон, я можу позвонити. Ви можете мені поповнити, щоб я позвонив? Я ж про що і кажу.
Напевно, ні, я не знаю.
Пустий.
Ні, так, та я так не, не буду ризикувати.
Ні. Слухай, а можеш мені відсосати за квартиру? Я тобі і так її віддам. Можеш? Так тільки з яйцями, щоб заглотнулося, ні? Можеш чи ні?
Не можу і не буду, до побачення.
Ну всі в мене ні, ну як ні? Ну і що ні?
Ви, ви неадекватний? Звідки ви взагалі? Хто ви такий?
Я не адек... я адекватний. Я п'ять гривень попросив, то ти неадекватна. Ти чи що? Ти ще хочеш в моїй квартирі жити, блядь, вот. Пішла там, я тобі зараз голову розіб'ю.
За допомогою інтернету шахраї скоюють чимало злочинів. На Волині з початку року до кіберполіції області звернулося понад дві сотні громадян, які були обмануті через всесвітню павутину. Зловмисники найчастіше наживаються на купівлі-продажу нерухомості, працевлаштуванні, банківських операціях. Ось тут невідомі люди через фальшиві сторінки в соцмережах намагаються допомогти з пошуком роботи. Працювати треба вдома, зарплатня висока, от тільки завдаток не забудьте перекинути. Одні розуміють, що це обман, інші, менш обізнані, збагачують аферистів. Ще одна переписка з роботодавцями. Пропонують працювати в офісі у Луцьку. Є і адреса. Заробітна плата від двадцяти і аж до ста п'ятдесяти доларів в день. От тільки шукають виключно дівчат, яким потрібно нібито просто розмовляти з іноземцями через відеочат. Але ж хто платитиме за вісім годин розмов майже чотири тисячі гривень? Отож, як вберегтися від злочинів за допомогою інтернету, розповідають фахівці.
Ну, в першу чергу я раджу е, ніколи не здійснювати передоплату. Якщо особа планує придбати е, товар, е, це обов'язково треба переконатись дійсно, чи особа, яка спілкується з вами по телефону, дійсно є власником того чи іншого карткового рахунку, на який просять перерахувати грошові кошти. Ні в якому разі інформацію про карткові рахунки, особисті персональні дані в телефонному режимі не передавати.
Насамкінець правоохоронець радить пам'ятати про співвідношення ціни і якості, бо безкоштовний сир лиш в мишоловці. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.